Прийшов час замінити оптику. То що моя вже оптика, ну, дуже жахлива була. Моя тавруха. Стояли світодіодні в мене. Проводі туманки, я не знаю, де вони валяються. Такі дешеві. Згоріли вони швидко. Не знайду я їх, мабуть. Чого вирішив замінити оптику? Ну, зараз покажу. Ось така в мене вже оптика. Це в мене. Так. Це в мене яка? Права фара. Права фара, вона взагалі не світила. Там всередині просто вже отражателя немає взагалі. Він просто згнив. Це чеська, видно, бачите, буква В. Це чеська обалденна оптика. Одне в мене ще осталося. Ось така фара ще красивенна. Вона ще світила. А це на одній фарі я тільки їздив. Оце світило обалденно. Видно все. Буква В. Ну, подивився я вроде бы отзывы. Думаю, блін, нема чеської, не бачу я ніде Україна. Лучше, блін, я б Україну купив. Купив я Турцію. Ось така турецька. Ось у нас турецька. Ось така во. Не знаю, хвалили її, щось вона дуже хороша. Короче, що я можу сказати? Це не оптика, це жах. Во-первых, тут отражатель у ці оптики. Зараз я розверну її. Чехів. Видно, он, да. Сейчас включу світло. Видно, він чим-то скритий. От, він з чим-то скритий. У турків просто метал. І получав син, їздив забирати оптику. Ну, я, ну, естественно, не подивився всередину, подивився так, а вона всередині там повністю ржава. І вже трошки отражатель. Ну, все вже забрано, забрано, блін, не буду я вже відсилати. Скільки того життя. Рішив я оставити. Ну, то. У мене було настроєно добре, але все одно я натягнув шнури, все виставив, зробив розмітку, все по книжці. У мене є книжка, зробив все по книжці по Таврії. Отбив центра, видно вверх центр. І там на 5 метрах 5 сантиметрів. Ну, я чуть нижче опустив, я на 3 метрах зробив, опустив її трошки нижче 4 сантиметри. Ну що, як на тій оптиці красивенна чаєчка була. І чаєчка лягала чітко в хрест. На ці ж оптики просто, блін, вроде хтось, блядь, дриснув, чесно скажу. Сейчас я включу, покажу. Так, трошки, конечно, буде блимать. Так. Сейчас я включу світло. Так.
Ось. Видно. Немає. Просто, блін, ну, чайки вообще ніде. Ви хоч на одній бачите чайку? Не на одній. Отак. Я мучився, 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 мучився. Ну так з горем пополам виставив. Промучився. Ну, короче, виставив. Світить нормально все. Просто це єдине виставляв я на обичних галогенках, а це світодіодні лампи поставив. Нова оптика, світодіодні лампи непогано світять. В принципі, це у нас ближні, це у нас дальні. Отак. Все в точку. Отходив я все, провіряв, все не сліпить, все красивенно. Виставлен. Помучився, звісно, 2 дня, ну виставив. Ну і що ще можу сказати? Так. Я там виключу зараз. Купив я ще такі галогенки, як ті галогенки накрилися. Я такі ще взяв. Отакі з лінзами. Такі є галогеночки все. Три лінзи. І з тої сторони така сама. Блін, обалденно світить. Цей світ віддихає. Я виставив нижче її. Ось моя розмітка є. Вони стоять, ось розмітка 33. І я на 3 метрах опустив по цій лінії. То що вони світлять, ці фари <laughs> віддихають. Зробив. Вони, в принципі, як ближнє світло. Ну, світять обалденно. Так, зараз я включу. Так, так не достану, наверное. Так. Сейчас включим. Так. Ось. Ось так світлять. Вообще клас. Я задоволений. Обалденно світять. Капець. Ну, в принципі, так. Офігенно. Так, ну і ще в них таке преимущество є. Так. Включу ще раз світло. Блін, дворника. Так. І включаю габарити. Так. І вони працюють як габарити. Ну, на камеру не видно. А там просто так кружочок по краях світиться. Красивенно так. Світиться обалденно. Як там жовті, ці жовті. Ну, дуже красиво. Мені сподобалося. І там ще є, можна поставити ще третє положення. Блимає.
Як сигналізація шурує. Ну, в принципі, так. В принципі, такі фари. Розочарувався я в турецьких фарах. Не знаю, хто як. Ну, блін, я недовольний, блін. Чехи є чехи. Чехи завжди оптику хорошу робили. Я ж кажу, оця чеська оптика. Тут красивенна чайка. Просто, ну просто красивенна. Чаєчка просто ідеально йде. І ти, ця чаєчка, виходить, в тебе, іде чітко. Раз, і опа. Ти красивенно виставляєш. Тут аж, блін, це жах. Ну, в принципі, отак. Замінив, замінив. Фари, світло набагато лучше стало. То, що ТАВРІЯ це взагалі жах. <coughs> Ну, в принципі. Не знаю, як фари, ну, протитуманками я задоволений. Можна на них не їздити, блін. Ну, в принципі, так. Всім дякую. Мирного неба. До побачення.